Продовжую грати за В'єтнам. Рухаюсь до наукової перемоги. Так, і дивлюсь, що тут в мене, на чому я зупинився. Так, це місто ми віджали ще в попередніх серіях. Прекрасно. Чи потрібно мені ще розселятися? Оце зараз питання, напевно, інтересне. Було би непогано мати більше міст, але знову ж таки боюся, що я їх не зможу захистити, якщо на мене почнуть нападати. А воювати з ними я не дуже маю бажання. Хоч дивіться, в Португалії прям дуже багато зараз уже міст. Знову ж таки, але мені ж для наукової перемоги не обов'язково мати багато міст. Мені достатньо мати декілька хороших міст. Так, от що тут мені варто зараз будувати? Є можливість тільки це збудувати, та? І від кого я буду захищатися цією будівлею? Ні від кого. Відповідно, що? Давай будуй те, що не дуже зараз важливе, але, в принципі, в результаті може бути важливим. Так, тут нарешті ми станемо сюзереном, це прекрасно. Досить непогано. Так. І я завдяки цьому побачив ще одне місто, так? Прекрасно. Так, будуєш ферму. От мастаків, бачу, що за В'єтнам мастаків постійно буде потрібно. Тобто тут не буде такого етапу, коли мастаків взагалі не потрібно. Мені прям постійно треба там ліси засаджувати і всяке таке. Так, це звідки? Звідси ні. Давайте ми віддаватимемо їх у нові міста. От сюди, наприклад, тут якраз будується те, що потрібно буде в майбутньому. Так, ходи сюди. Або навіть краще сюди підеш. От тут. Так, в принципі, давайте вчити те, що є, щоб не дуже рашити цю Era Score. Так, добре, добре. О, до речі, ми з тобою можемо подружитися. Приємно. З Олександром ми не можемо подружитися. А чому, Олександр, ти не хочеш з нами дружити? Давайте глянемо. Ох, нічого собі. Ну, в принципі, я думаю, з часом ми з тобою подружимося. Так, я щось можу торгувати. Давайте я тобі ще щось буду торгувати, приторговувати з тобою. І, відповідно, цим самим зможу... До речі, я можу ще альянс сюди дати.
Так, давай альянс, економічний, будь ласочка. Звичайно, ти радий. Давай нам ще трішечки грошенят. Прекрасно. Так, в мене з усіма альянси, крім, ну, з усіма, кого я бачу, крім Олександра. Тому що він, ну, він не любить нас. Так, от дивіться, прекрасна зараз дорога. Я, в принципі, можу відправляти їх до союзників. І це ніби звучить непогано. Ніби звучить непогано, і все. Просто зараз мені, напевно, більш важливіше все-таки продуктивність. Наука, звісно, теж прикольна штука, але коли немає продуктивності, немає людей, над якими мають тут працювати, то все дуже погано. Так, ти ринок завершив, прекрасно. Значить, ким я буду купувати? Давай тобою я куплю караванника. Добре. А ти, значить, що? В принципі, виставка тут досить мала би... Чекай, а якесь диво... Тадж-Махал, до речі, Тадж-Махал. Тадж-Махал досить, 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 досить необхідна штука. Де би його так поставити? Якщо я його поставлю тут, то, в принципі, тут дві виставки можна буде скомпонувати. Ринок. Ну, знову ж таки, тільки дві. А якщо я його поставлю тут... Ні. Ні тут, ні тут не прикольно. Окей, а в кого зараз більше продуктивності? В тебе всього-навсього 24, 35. Прекрасно. 22, 22, 12, 18, 9, 23. 36, 36, так? І ти через 4 кроки, ти через один крок. Та ні, давайте, напевно, буду цим будувати. Просто хотілося якомога, щоб прикольніше місце було, оточувало його. Але я так подумав, якщо я побудую тут і тут, відповідно, виставку, то звідси ще зможу розваги поставити і ще забустити їх. Так, майстерня. Досить непогана штука, і вона мені потрібна. Раз я тут вийшов у цю штуку, значить вона мені там треба. Так, ти ходи сюди. Ти на цих клітиночках працюєш, вони по факту нічого особливого не приносять, крім грошей. Гроші вони теж приносять. До речі, а чого мені показує, що в мене... Ага. Так, цьому місту також потрібна продукція і зростання. <clears throat> І, напевно, я ще зроблю... ще трішечки до себе, а вже потім буду відправляти їх куди-інде. Так, з житлом в тебе проблем нема. Давай майстерню починай будувати. Амфітеатр. Амфітеатр було би добре купити. А археологічний музей давайте побудуємо. Це перший, по-моєму, наш археологічний музей. Не те, щоб я дуже сильно рашив у культуру, але просто якщо культури не буде, то ми дуже довго будемо відставати по технологіях.
However beautiful the strategy.
Так, і, до речі, треба не забувати, що у нас вже ера закінчується. Що ж, треба зараз щось придумати. Так, а хто мене сюди аж розвідав? Ага. Я зараз можу зробити трік. Один інтересний. Якщо скільки мені коштуватиме кораблик? Фрегат. Блін, вони дорожезні. А по будівництву скільки вони будуть коштувати? Але мені прям їх швидко буде потрібно. Так, добре, давайте подивимося, можливо, комусь коники. Ні, звичайно. Селітра. Селітра зазвичай всім потрібна. Давайте ми це видалимо, щоб воно нам не мішалося. І подивимося, кому селітра найбільше потрібна. Не те, щоб вона прям дуже забирала, але так, прошу, дуже забирай. Олександр, давай ти також. Навіть тобі одиничку віддам. А тепер давайте глянемо по цьому. 29, дивіться, вона прям дуже сильно хоче мати вплив. І я, в принципі, не проти. Давайте їй віддамо по максимуму, скільки вона може за... Ну і прямо зараз віддасть нам. Так, і ще, можливо, вільні... Ні. Так, і що це мені дасть? Зараз через декілька кроків я зможу кораблика собі якогось взяти. До речі, тут ще можна диво якесь побудувати. Через два кроки важка галера. Через 7 броненосець. Давай важку галеру, будь ласочка. Збудуй. Прекрасно. Тобі вже потрібна електрика. Вау. Досить швидко. Це через майстерню, яка в тебе тут стоїть, так? Окей. Так, ти, напевно, теж іди в нове місто. Трішки бустанем його тим самим. Давайте, напевно, все ж тепер почнемо трошки торгові шляхи відправляти.
Так. Trade routes. Окей. Окей. Ну, можливо, таке, що я залишуся в Dark Age. Але, в принципі, мене це зараз не дуже лякає, я думаю. Так, давайте ще сюди, так? Чи щось є прекрасніше? Ну, блін, цьому місту, напевно, все ж ще давай, щоб воно трішки більше розрослося. Так, дамби в мене взагалі нема можливості збудувати, що воно відкриває ще нам субмаринку. Давай, в принципі. Так, продати я щось можу. Ні. Я це вже не віддам. Як його заблокувати? Так, давай тепер отако, значить, візьмемо. Тому що мені він потрібен. Я розумію, що він зараз в екстра, але все ж таки, ніби він мені потрібен. Так, майстерня. Чи вдасться мені зараз назбирати? Ну, блін, я навіть не знаю, якщо в мене була б морський юніт. Так, і... Куди ним? Ага, я звідси. Ну, досить довго плисти. Скільки сюди йому плисти? Ну, да. Давайте просто попливемо, подивимося, де, хто і як живе. Наприклад, десь сюди, можливо. Якось сюди пливи. Пливеш, ні? Так, дякую. Так, тут що? Можна, в принципі, починати спалювати вугілля. Чи сильно я переймаюся кліматом? Напевно, що ні. Не в цій грі. Не в цій грі. Так, і воно мені каже, що я ще таки можу продати. Ну, знову ж таки, я бачу, що в мене останнє какао. Привіт, до речі. Привіт, за те, що ми тебе зустріли, ми теж отримуємо Era Score. Ну, цього, боюсь, нам недостатньо. Так, селітру хтось від... От тепер я можу тобі його віддати. Бачите, він звідти вискочив. Це неприємно. Так, давайте якось тако. Давай, щоб з тобою вже подружитися. Такий. Що там у нас по... Божечки, яка ж неприємність. Давайте відразу відправимо делегацію. Укладемо угоду вільні кордони. Ти прям не згідний за 9 золота, ну ладно. І, в принципі, це трішечки покращить нашу ситуацію з ним. Не те, щоб дуже, але трішки покращить. Це що він своїм цим знайшов нас, так? Так, тут ми монумент закінчили. Ну, давайте, в принципі, можемо тут також збудувати щось.
Поки тут воно розростеться, нам все рівно треба десь час тратити. Так, поважає нас, прекрасно. Це значить жовтенький зараз має стати. Так, тут засуха. Так, ти позеленів, це мені не підходить. Мені потрібно продовжувати з тобою бути в альянсі. Давай мені ще, можливо... Скільки ти мені готовий віддати? Прекрасно. Чудесненько. Ну так, мені, напевно, треба просто зараз змиритися, що я опинюся в Dark Age. В принципі, все, що мені було потрібно, це вчасно... Так, чи його забирати? Думаю, що так, його забирати. В мене якраз тут будується Тадж-Махал. Через два кроки давай сюди. Тадж-Махал. Скільки Тадж-Махалу потрібно для будівництва? А цей прям більше. Окей, тобто я зразу зможу збудувати Тадж-Махал. Прикольно. Так, тут просто пливемо на розвідку. Добре. Не знаю, може якось... Ага, там вже закрита територія. Окей, давай, значить, сюди, на цю сторону почнемо дивитися. Так, 3000 золота, в принципі. Що мені дасть можливість їх ефективно використати зараз? Не знаю. Так, ти ходи сюди. Давай. В принципі, досить, досить непоганий буст. Прекрасно. В принципі, за два ходи я зараз зроблю Тадж-Махал, і в мене вже не буде. От, можливо, я в Heroic Age попаду.
Could I be present at the creation?
Ну, бачите, ще один додатковий бонус. Heroic Age теж досить непогана штука. Так, чи варто мені щось тут міняти? Можливо, буде ця карточка актуальна через деякий час. Зараз точно ні. Тут я вже їх почав збирати прикольно. Поселенців. Ну, я як мінімум хочу їх збудувати, але ж прям не те, щоб зараз дуже-дуже. Окей, а давай глянемо, скільки в мене тут 3. Чи є кудись віддати одиничку? Є сюди віддати, знову ж таки, але це не те, щоб... Наступний... Через скільки можна взяти? Через одиничку. Окей, давайте тоді зробимо наступне. Я цю карточку прибираю. Виставляю кожен перший. Так, окей. Чи наступні мені якісь треба міняти? Ну, це трошки дасть переваги від промзон.
Чи щастя лишити? Давайте глянемо, чи в мене буде проблем з щастям, щоб я дурно цю карточку не висіла. Вона апгрейдити юнітів, можливо, варто буде. В принципі, в мене гроші зараз є. Але знову ж таки, не те, щоб мені це зараз було дуже необхідно. Так, окей, давай. Перший юніт ходи, і давай відразу станемо тут сюзереном. Так, прекрасно. Чи є... Так, що це у мене тут новесеньке? Ага, це для археолога нашого майбутнього. Окей. Ти що, давай, хлоп. Через один крок буквально збудується Тадж-Махал. Прекрасно. Так, звідки? Ти звідси. Так, супер. В тебе ще ніби з житлом все гаразд, і, в принципі, можна продовжувати тобі з їжею трошечки бустити, правда? Знову ж таки, якщо я буду відправляти до нього, то в мене буде трішечки краща ситуація. А от тут ще по культурі можна. Давайте до неї теж відправлю. Не те, щоб це мені зараз дуже сильно помогло, але все ж трішечки більше культури, все ж я от якраз по культурі дуже сильно відстаю.
Did you ever build a castle in the air?
Так, прекрасно, ми Тадж-Махал збудували.
Here is one.
Це забезпечить нам, що ми тепер не будемо страдати від того, що там постійно будемо попадати в Dark Age, так як Тадж-Махал досить приємно з цим буде нам допомагати.
But it suffers only.
Так, монархія, це нас не цікавить. Це нас також не цікавить. Можливо, нас цікавить сюди природознавець. Ще би я хотів дістати... А де ж вона є? От зараз би пригадати. Де ж вона є? Так, це зараз... Я знаю точно, що вона жовта карточка, яка для мастаків. Вона ніби швидше, та? Але зовсім не так, прямо, щоб швидше. Так, тут нема. Так, продукції от сюди давай. Прекрасно. Фабрику чи мавзолей. До речі, мавзолей теж ніби непогана штука, раз я вже їх почав будувати. Блін, але з цієї сторони. Та ладно, давай. Мавзолей за 11 кроків. Ніби хороша і вигідна штука. Давай тут казарми. Маю ще додаткового поселенця, до речі, треба не забути, що цю карточку мені треба тепер змінити.
Назад вернути на гроші. Проблеми з щастям я ніби не замітив. Міста ніби тримаються на рівні. Давайте пробіжусь. 1, 1, 2, 2, 2, 1, 1, 2, 1. Так, а тепер дивіться, я все ж таки цю продам штучку. Какао. І знов пробіжусь по своїх містах. Це що виходить? Воно все ж таки екстра, чи в мене збільшилось одинички? Не зрозуміло. Та, по-моєму, я продаю той ресурс, який в мене є. Все ж таки цей мод недосконалий, я так поняв. Неприємно, неприємно. Так, околиці я ще будувати не можу. Там мені, до речі, в околиці теж було би непогано вийти. Археологічний музей тут будується. Окей, все, ми офіційно в Dark Age. В принципі, це не так погано. З цієї сторони, де в мене найбільше тиску, в мене є досить багато міст і досить багато жителів. З верхньої частини тут на мене ніхто тиском не впливає. Так, хто, ну, більшість в Dark Age також попали, тому я цим задоволений. Давайте спробуємо континент. Все ж таки зараз у нас наш кораблик буде розвідувати територію. Давайте його прямо сюди відправимо. Що ти в мене тут можеш зробити? Фабрику. Давай будуй фабрику. Там скоро електрика появиться, тому фабрика це буде непогано. 10, 5. Давайте тут торговця, караванника, тобто купимо. Ще одного можу, чи... Ні, це, напевно, той, що не використаний. Так, верф. Ну, тут верф безсенсовно зараз. А от що має сенс, це побудувати вже якусь... Обміняю, давайте. І... Ну, тут розваги, напевно, було би ефективніше побудувати. Давайте так і зроблю. Розваги, а тут збудую щось інше. Наприклад, тут збудую виставку, а в цій клітинці поставлю кампус. Для того, щоб максимізувати бонуси. Так, поважає нас. Цікаво, прикольно. Давай, ставай нашим другом. А не це повага, повага. Це все на все слова. Так то ми знаємо, що в тебе на умі. Так, можна продовжувати відправляти юнітів куди-небудь, але мені здається, все ж таки цим містом важливо зараз продуктивність. Тому поки не отримаємо нормальну карточку, Так, що вони там хотіли? Селітру, цитрусові можемо купити. В принципі, селітра мені не важлива. <clears throat> Я готовий її віддавати прям пачками, бо вона мені не важлива. І також я готовий купляти ваші luxury ресурси, тому що мені в містах потрібно, щоб було максимальний рівень щастя. В ідеалі, щоб він був постійно зеленим. Ну, знову ж таки, це як повезе. Так. Я не знаю, нейтралізація губернатора дуже рідко таке буває, щоб в мене дуже швидко вони про це хочуть. Так. <clears throat> Cultural Bomb. Оце, до речі, досить хороша штука. Якщо би ми зараз дуже багато дістриктів будували. Не хочу зараз вкидати туди дуже багато, треба було, можливо, хіба два вкинути. Так, Олександр. Ну і добре, скільки за тебе проголосувало? В принципі, хтось за тебе проголосував, так? Де вони? Олександр, всі за себе проголосували. Ага, Тамара, Тамара. Чекай, тут Б, А. І чого воно Олександра вибрало? Тільки через те, що він через букву А починається? Так, цікаво, цікаво. Нечесно. Так, з житлом тут проблем нема. Давайте фабрику будувати. Кругом побудуємо фабрику. Будемо прям тиснути своєю продуктивністю, щоб міста були прям дуже продуктивні.
If it weren't for electricity, we'd all be watching television by candlelight.
І ось, до речі, Тадж-Махал починає виконувати свою задачу. Ми отримуємо додаткові постійно ераскори. І це прекрасно. І це прекрасно. Так, тут університет. До речі, тобою мені пора мастаків буде скоро будувати через 4 кроки. Напевно, я навіть відтерміную. Так, ти йди сюди. Ага. Окей, рухайся якось так. Відтерміную навіть будівництво фабрики. Так, гавань. Тут уже не варто, не пасувало би. Тадж-Махал у нас стоїть, відповідно, можна побудувати. Можна побудувати, але я хотів, напевно, отут побудувати. Давай, дякую. Цю клітиночку виставку. Так, прекрасно. Стіна. Чи потрібна мені тут стіна?
До речі, чи далеко я від... Що я зараз тут вчу? Давай відразу рухаємося сюди. Ну, досить далеко. 4, 3, 3. Хоча ні, не досить далеко. Давай, пасивний туризм, будуєш стіну, там потім стіни у всіх будуть активні через те, що ми дійдемо до сталі. Але ти будеш в результаті мати активно пасивний туризм, в общем. Так, добре. О, до речі, ми з тобою можемо подружитися. Прекрасно. Прекрасно. Так, що ви тут будуєте?
The real use of gunpowder.
Оксфордський. Так, давайте з тобою подружимось. Альянс, тільки мілітарі не хочу. Так, це можна без цього. От бачите, цей в цій колонці залишається, а чи той зник, незрозуміло. Так, цього беру вугілля. Потрібна штука. Прекрасно. Ще й отримав рухливість. Давай рухливість і давай на auto-explore. Ага. В наступному кроці поставлю тебе на auto-explore. Скільки я вже маю? For power. Ну да, мене power дуже багато зжирати починає.
A common mistake that people make when trying to design something completely foolproof.
Так, от, я отримав оцю карточку мастаків і замінюю її замість золота. З цих мені точно нічого не потрібно, ніби ні. Можливо, варто взяти для апгрейду зараз своїх юнітів. Золота в нас прям предостаточно. Так, ти просто йди на Auto-Explore. Давайте перше лучників апгрейднемо. Слоник. Слоника ми не дійшли до тих технологій. Давайте всіх лучників, які в нас є. Давно-давно. Селітри не вистачає. Ну нічого, декілька ходів ще у нас точно це буде. Так, давайте тебе. Бойовий слон перед злучника? Серйозно? Я про це <laughs> не подумав. Окей, прикольно. Так, а що наша лоточка тут каже? Вона зайшла в тупик. Давай вертайся на свою територію, можливо, ми тебе ще встигнемо апгрейднути. Так, тут давай рухаємося сюди, через 3 кроки. Ти рухаєшся скільки? 5 кроків. Тоді давай ми щось інше виберемо.
Давайте трішки сюди повивчаємо. Ага. Давайте знову ж таки пенгалу доб'ємо. Він нам потрібен, щоб більше генерувалося очків. Так, знову ж таки, святинь. Святинь мені потрібно. Ой-ой-ой. Так, тут що у нас? Храм. Давайте збудуємо храм. Це єдине в нас наразі казарма. Давай казарму. А тепер будівництво. Що ти будеш будувати нам? Давай, what? Давай what будуй. Прекрасно, ти будеш у нас таким релігійним містом. Знову ж таки, селітру. Ну, селітру я би зараз собі хотів отримати з свого апгрейд.
A vast tomb lies over, and first Hephaestus makes a
Так, прекрасно. Мавзолей. Тепер наші інженери стануть ще прекраснішими. Так, ну, трішки по армії піднявся, не так, щоб аж дуже, але все ж. Знову ж таки, тут уже у нас є і туризм, і все на світі. Давай фабрику будуй. Що у нас тут електрики достатньо? Давайте глянемо. Ці всі міста буде покриватися. Тобто вони будуть зразу ефективні. Скільки він вже зжирає. І юніт який зжирає, що? Окей. Так, сюзеренство злетіло звідси, напевно, та? Так, треба його повертати. Дивіться, як багато зразу. Десь 30 очків, поінтів. Стіну будувати смисл є тільки для... І давай зразу монумент, тільки для пасивного, значить, туризму. Тут, блін, мастака. Пора будувати мастаків. Пора, але не тобою, напевно, але все ж таки не тобою. А знаєш, що тобою буде прикольно? Ватерпарк збудувати в цьому місці. Тут зразу бонус буде виставці. Ця виставка прям стане ідеальною. Давайте глянемо. Ми можемо це глянути. Чекай, а якщо лінзами... Там якась лінза включається, я просто забув. Так, але тут не показано скільки, та? Окей, якщо я так виберу, плюс 6. Плюс 6 тільки через те, що ми побудували її коло розваг і водного парку. Добре. Черепашок. Хтось мені хоче віддати. Ага, нема вже. Застаріле, значить, повідомлення. Добренько, тут мур уже будувати сенсу нема, ми його не встигнемо збудувати. Давай мастака починай будувати. Що ж, а на цьому я бачу, що вже серія підбігає до кінця. Ага, тобі теж селітра потрібна. От ти дивись, який. Бачу, що серія підбігає до кінця. Дякую, що дивилися. І слава Україні, і переключайтесь до наступної серії.